Запитання від прихожан. Що означає таїнство вінчання? Таїнство вінчання, як у всякому церковному таїнстві, і цим вони відрізняються від інших священнодій, нам не просто подаються ті чи інші дари Божі, і не лише діє благодать Божа, але відбувається зустріч безпосередня людини з Богом, людини з Христом. А це означає, що в центрі життя кожної церковної сім'ї, спочатку чоловіка, жінки, потім дітей, які народилися, стоїть Христос. І саме зустріч з Ним дарується в таїнстві вінчання. Дарується це, що незмірно вище нас, і що ми самі, якими б хорошими людьми не були, влаштовувати не здатні. Це дається як дар, а наше завдання його спочатку зрозуміти, потім прийняти і не втратити до кінця життя через власні гріхи і недоліки. Тому якщо е, людина йде на таїнство вінчання е, не для того, щоби бути як єдині з Христом, а йде для того, що це є традиція, а Бог і церква не буде там мати місце, тоді це проблематичне вінчання. Хоча вінчанні і дається велика благодать Божа, але якщо людина не сповідує ці принципи, які заложені в вінчанні, вінчанні, тому людини іменно це вінчання може не грати великої ролі, можуть бути проблеми в житті. Тому до вінчання треба підходити дуже обережно, і людині необхідно знати, що е, людина повинна знати Євангелія, молитви знати, е, прийти до Бога, до церкви, і вже потім е, зі всією сім'єю е, йти іменно по цьому шляху. А просто вінчання, так як е, в, в ЗАГСі люди розписалися і все, поставили галочки, живуть як живуть, вінч, е, таїнство вінчання предполагає зовсім іменно другі обов'язки в сім'ї і е, божественне присутствие іменно в молитві, в виконаннях заповідей Божих, в любові друг до друга. Багато чого є іменно в цьому таїнстві вінчання. Тому, е, е, якщо людина йде на цей шлях вінчання, треба подумати, іменно як е, дальніше буде життя розвиватися, і що це вінчання не просто якісь іменно е, е, традиція, які- які- до якої приходять всі, всі люди. Це не традиція, це іменно е, божественний промисел на цю сім'ю і бо- е, б- божественна благодать. Тому про це необхідно думати. Слава Ісусу Христу! Запитання від прихожан. Чи треба наполягати, якщо жених, жених не хоче вінчатися? Задаю дуже багато таких питань. Спочатку слід подумати, чи потрібен такий жених. Але якщо є сподівання на те, що це небажання вінчатися походить від внутрішньої чесності гідного обранця, який поважає віру своєї нареченої, але не може доки її ще роз- розділити, і про це чесно їй свідчить. Такого чоловіка можна і треба поважати. І, мабуть, є основа сподіватися, що вірою, терпінням і любов'ю його можна привести до церкви. Але якщо мова йде про чоловіка, який просто боїться, що вінчання його міцніше прив'яже до майбутньої дружини і взагалі загрожує великими наслідками в подальшому житті, то слід тут замислитися і, можливо, відправити його вже, може, до якоїсь другої нареченої, тому що м- чоловік, який е, ще е, м, іменно замислюється, не твердої віри, який е, м, має якісь е, проблеми, чи потім е, то буде е, е, совмісне життя щасливим. Тому необхідно завжди думати про ці наслідки, щоб потім вже е, не виправляти цього другими тяжкими методами, вже коли е, іменно цей процес піде. Слава Ісусу Христу! Вопросы от прихожан. Если в, в молитве чего-то просишь, и оно не исполняется, в чем э, причина э, того, что э, просимое э, не исполняется?
Если в самом общем виде, то неотступность молитве нужна. Бог ждет ее от нас. Неисполнение просимого может иметь разные причины, в том числе неполезность для нас или несвоевременность. Имеет значение и внутренние усилия веры, и общая христианская нравственность молящегося и прочее. И потому для нас важный момент, э, чтобы э, именно наша молитва была искренней и просимое было бы на пользу нам, ближним, и чтобы оно э, не нарушало общего устроя нашей души. Потому что душа э, может э, просить э, того, что ей э, не полезно и что ей может э, в дальнейшем это обратиться в зло. И потому для нас важный момент именно э, молитвенного стояния, а уже Бог э, будет э, смотреть и разрешать эту проблему, исходя из э, целесообразности для нас. Потому что Бог хочет, чтобы все спаслись, и не хочет, чтобы мы растрачивали лишние наши силы на какие-то моменты, которые не полезны для нас, для нашего спасения и для спасения наших ближних. Спаси Господи.